Вітаю вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Мустанг» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 12 см і у глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Великі подушки прикрашені декоративною строчкою. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та легенько видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена на салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю на вас у гості. До зустрічі!